Як боротися з тираном Зеленським та його кровавим режимом? Перше. Не виконувати злочинних розпоряджень президента України. Друге. Не виконувати закони, постанови Верховної Ради України в цілому. Третє. Не виконувати кабі... постанови Кабінету Міністрів. Четверте. Не виконувати рішень незаконних суддів в цілому. Як інструкція, як боротися в цілому проти тоталітарної системи, яка була встановлена в Україні понад сто років. Це дуже корисна порада. Підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Доб'ємо до п'яти тисяч. Якщо потрібна тобі юридична консультація, звертайтеся. Консультація триста гривень з кримінального права і процесу від ста до трьохсот доларів в цілому. Науковий практичний коментар мій коштує п'ятсот гривень щодо питання, яке вас стосується в цілому чи цікавить з будь-якого права, якщо ви хочете науково-практичний коментар послухати.